У червні дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється двісті тридцять років з моменту заснування першого промислового підприємства на Дніпрі – Катеринославської суконної фабрики. Це велике підприємство, яке проіснувало майже півстоліття, відіграло значну роль у розвитку міста і стало справжньою основою для його промислово-економічного зростання. Історія виникнення фабрики тісно пов'язана з історією будівництва самого міста і демонструє амбітні плани та прагнення тодішньої влади. Катеринославська суконна фабрика була задумана як важливий елемент промислового підґрунтя міста. Заснування великого промислового підприємства було одним із ключових завдань для закладання основи економічного зростання нового міста. В начертанні города Єкатеринослава в жовтні тисяча сімсот вісімдесят шостого року, написаному князем Григорієм Потьомкіним, серед інших об'єктів значилися не лише Преображенський собор та будинки губернатора, а й фабрика суконна і шовкове. Потьомкін запропонував створити декілька підприємств у різних місцях, а згодом перевести їх до Катеринослава. Катеринославська мануфактура залишила значний слід у міському розвитку. Вона стала каталізатором розширення міста в західному напрямку, уздовж Дніпра. До нашого часу зберігся один із трьох основних корпусів фабрики, побудований у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Ця будівля є видатною пам'яткою архітектури національного значення. Сьогодні цей корпус, розташований на проспекті Яворницького, є важливим свідком промислової історії міста.